Це вже рамка заношена повністю, бачите?
Угу.
Вже запечатана, це вже готовий мед. Гарний готовий мед.
шістдесятип'ятирічний пасічник з хутору Діброва Сумського району Микола Яровий перевіряє вулики та демонструє рамки з медовими сотами. Чоловік ділиться, в них аромати липи, акації та різноманітних квітів.
Зацвів зараз сонях, гречка там десь була трошки, трошки було липи десь по верхах, то що по низах вона вся ж вимерзла теж. От. І зараз, в принципі, вони ну, набирають на зиму те, що їм положено. Ну, качаємо ми в основному відро меду з вулика.
Чоловік розповідає, близько тридцяти років тому придбав будинок. Разом з ним його сім'ї дісталась і пасіка. Починали з трьох вуликів, нині мають півсотні бджолосімей.
Зазвичай до п'ятдесяти сімей тримаємо літку. В цьому году сезон був, зима дуже хороша була, весна дуже рання, бджоли гарно розвивались, але в травні місяці вже вдарили морози до семи градусів. І, звісно, бджолам стало тяжко, то що, ну, сади не цвіли, вважайте. Потім, ну, якби і польові трави теж постраждали від цього всього. А в нас же тут ярок, якби, воно е, нагрівається днем, а ночі приморозки. Це приморозок був от такий, що остались ми без фруктів, е, ягід, в общем-то, винограда, сливи, там все, навіть дуби померзли, ясени померзли. Спека теж, розумієте, вони ж не добрали меду теж з соняха.
Поряд з пасікою фруктовий сад. На городі господарі сіють квітучі рослини та медоноси для бджіл.
Ну, теж бере.
Фацелію ми садимо, у нас півгороду фацелії.
І не тільки мед, да, і
Мед їмо, допомагаємо. <laughs> Вулики миємо, рамки чистимо. Потроху допомагаємо. Був мороз, мінус вісім. І померзли, і померзло так. Померзло отак, от у нас ясінь, наприклад, верхушки цілі, а внизу все чорне.
на, ну, там на мед на два всього.
І все отак от, і акація, і липа, все-все було так, тільки верхушки.
І так же і акація цвіла.
От. І оце ж оцей мед, потім разнотрав'я у нас тут скрізь, оцю у нас тут е, яри і скрізь трави різні.
Яри.
Цього року перший мед качали другого липня, додає пасічник.
Качаємо в основному відро меду з вулика, то що два відра десь залишається їм на осінь, і на весну, і на зиму.
Бджолосім'ї господар цукром не підгодовує. Каже, на поживу вони мають власні запаси меду.
Так як у нас е, апітерапія, ми не можемо використовувати цукор, то що він змінює енергетику е, бджіл і енергетику меду, собственно говоря. Тому ми скормили десь відер п'ятнадцять, мабуть, меду за е, весну.
Пасічник пояснює, серед бджіл він відпочиває. Крім того, говорить, медовий аромат та мікровібрації від руху бджіл у апі-будиночках, які створив самотужки, допомагають йому та дружині підтримувати добре здоров'я.
Апітерапія – це якраз ці вулики для сна, які я сам придумав. Це для себе і так за свій рахунок. Ми виводили місцеву породу, таким чином ми колись залишили на зиму на меду всіх бджіл на вулиці. І у нас до весни вижили тільки ті, які, ну, можуть зимувати на, на меду. От. І потім одних розводили. Тепер, якщо ми завозимо якісь, ну, породи бджіл, ми беремо неплодних маток, вони е, обльотуються з нашими трутами, так сказати, і вони хорошо зимують.
За інформацією директора департаменту агропромислового розвитку Олександра Маслака, на Сумщині у сільськогосподарських підприємствах області цього року нараховується тисяча бджолосімей. Крім того, шість пасічників мають сертифікати з виробництва органічного меду. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.